Галілюя. Друзі, 12 число, 12 лютого, ми на горі в Німеччині, біля нашого шалашику. І ми хочемо висвободити, Дух Святий нас побудив і побуждає зараз це робити, висвобождати Слово Боже, трубний звук шофара і Слово Боже. Да запретить тобі Господь сатана. Да запретить тобі Господь сатана діяти в Україні. Да запретить тобі на цих територіях, на цих напрямках, на Запорізькому напрямку, на Харківському напрямку, Донецькому напрямку, Луганському напрямку, де зараз збираються ці варвари наступати на Україну. І согласно Слову Божому, Єремія 1:10, ми, согласно Слову Божому, ми викорінюємо всі демонічні задумки і захватити Україну. Ми викорінюємо Словом Божим, Єремія 1:10, согласно Слову Божому, 2 Коринфянам 10 глава, 4 стих, що ми можемо розрушати всі задумки ворога. І зараз ми розрушаємо іменем Ісуса Христа всі задумки ворога у цьому наступі на Україну. Ми розрушаємо іменем Ісуса Христа всі задумки ворога на цьому напрямку. Ми розрушаємо іменем Ісуса Христа. Також ми розрушаємо трубним звуком шофара всі наміри, всі задумки розрушити Україну, завоювати Україну. Ми розрушаємо і ми висвобождаємо Слово Божє. Слово Божє, яке каже, Єремія 1:19, не здолають вони Україну, воюватимуть, але не здолають Україну. Ми висвобождаємо Слово Божє, ніяка зброя проти України не буде мати успіху. Ісая 56. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суді, Україна переможе. Україна переможе! Амен!
Амен.